У віці десяти років святий Неофіт покинув своє житло та пішов у пустиню поблизу Олімпійської гори. Там знайшов у печері леговище лева. Іменем Божим він наказав левові покинути леговище і так сам замешкав в ньому. Коли ж у часи переслідування християн за імператорів Максиміліана та Диоклетіана два начальники Вар і Децій стали в Нікеї всіх змушувати приносити божкам жертви, то тоді п'ятнадцятирічний Неофіт став перед безбожниками і сказав: «Що ж ви чините? Чи не знаєте, що за всіх приведених до гріха будете страшно суджені і вічно в пеклі мучені?» А коли ті кати передали його на страшні муки, то святий Неофіт молився такими словами: «Сину Божий, помилуй мене». Тоді пустили на нього диких звірів, але і ведмідь, і лев почали до нього ластитися. Та в кінці Господь, показавши на ньому свою силу, прийняв його душу до себе. Один поганин проштрикнув його списом. Сталося це двадцять першого січня близько триста дев'яностого року. З Богом!